Найкращий кросовер, легковик, а ще електромобіль і гібрид. У ці хвилини у столиці найкращі автоексперти оголошують результати конкурсу «Автомобіль року в Україні». Серед претендентів 49 нових моделей, які дебютували на вітчизняному ринку у 2016-му. Тож на урочистій церемонії нагородження перебуває наша Аліна Суюндукова. Аліно, вітаю! Чи відомі вже переможці конкурсу?
Так, вітаю, Яно. Саме зараз за моєю спиною триває вручення премій «Автомобіль року». Цього разу тут змагалися аж 49 автомобілів і лише 15 з них дійшли до фіналу. Переможців обиратимуть у кількох категоріях. Найкращі дві категорії – це кросовер року та легковик року. Переможця обирали два журі. Перше – це користувачі інтернету та читачі автомобільних медіа. І друге журі – це саме професійні автомобільні журналісти. Вони тестували всі представлені машини за всіма можливими критеріями. Зокрема, вони випробовували паливну ощадливість та як працюють активні системи безпеки і ще безліч критеріїв, які так важливі при виборі дуже гарного автомобіля. Наразі інтрига, які ж авто посядуть першу сходинку, триває, тож ми продовжимо стежити за розвитком подій та обов'язково розкажемо вам про це вже у наступному випуску. Студія.
Дякую. Це була наша Аліна Суюндукова. Вона розповідала про найкращі автомобілі в Україні 2017 року.